Сьогодні 30 листопада 2025 року. Це день неділя, який традиційно пов'язаний із відпочинком, відновленням сил та радістю. Її енергетика кардинально відрізняється від робочих днів. Ключові аспекти енергії неділі – сонце та життєва сила. Це символізує життєву енергію, творчий потенціал, самовираження та особисту силу. Сонце є центром. Тому неділя – це про те, щоб поставити себе, свою радість і натхнення в центр свого життя. Потрібно шукати джерела натхнення, займатися тим, що приносить щире задоволення, відчувати ясність щодо своїх цілей. Це день, призначений для духовного та фізичного відновлення. Закінчення циклу тижня – час для перезавантаження душі та тіла перед новим стартом. Потрібно розслаблятися, медитувати, займатися саморефлексією, відновити душевну гармонію та сили. Важливо не планувати нічого надто вимогливого чи рутинного. Енергія неділі сприяє гармонійним соціальним зустрічам та прояву великодушності. Сонце символізує тепло і щедрість. Це час, коли ми відкриті до оточуючих. Необхідно проводити час із сім'єю та друзями, приймати гостей, дарувати подарунки, допомагати тим, хто цього потребує. 10-й місячний день. Символ цього дня. Джерело – фонтан. Ключова енергія – рід, карма, традиція. Це потужний день для роботи з родовими зв'язками. Енергія фонтаном б'є, даруючи нам силу від предків. Сприятливий для сімейних справ, будівництва, початку великих проєктів. Рекомендовано цього дня сімейні зустрічі, робота з родоводом, медитації на зв'язок із предками, початок будівництва чи ремонту, відпочинок біля води. Не рекомендовано в цей день сваритися з близькими, нехтувати сімейними обов'язками. Місяць проходить знак риб, підвищується чутливість, люди стають більш схильні до духовної роботи над собою, до пізнання свого внутрішнього «я». Наш внутрішній стан визначає та впливає на нашу поведінку та дії в житті. Для людей, які мають вантаж на душі, у думках, фізичний, це несприятливий період, так як їм більше здається, що світ повстав проти них.
Риби – знак духовного служіння, тому це чудовий час відвідування церкви, роздумів та спілкування на духовні теми. Можливі несподівані вирішення старих проблем, спалахи пізнання та прояви таланту. Цей час підходить для того, щоб ми могли усвідомити свої недоліки та знайти спосіб розвитку нових здібностей. Як правило, у період риб на нас знаходить розсіяність, неуважність до земних справ. Тому висока можливість забути здачу після оплати покупок або самі покупки в магазині, купити річ, яка нам не потрібна. Власне, зробити будь-який промах, який відноситься до матеріальної сфери. Саме тому не варто братися за важливі справи, проте період сприяє проясненню фактів. У цей час добре бути на природі, особливо біля водойм, це підвищить тонус і додасть душевних сил. Не бажано голодувати чи дотримуватися суворої дієти, оскільки це може навести депресію. Краще бути обережними в прийомі лікарських препаратів і бажано обмежити кількість рідини, що вживається. Місяць, що росте, в рибах підвищує психічну чутливість, розуміння, емоційність, вразливість. Ідеальний час для духовної роботи, медитації, молитви, спілкування з найвищими силами. Бажано уникати скупчення людей або місць з енергоінформаційним забрудненістю, наприклад, Фейсбук, Інстаграм, телевізор, уникати скандалів. Весь негатив надовго осідає у нашому тілі. Часто змінюються обставини та плани. Руна дня Феху – це перша руна старшого футарка, що символізує початок усього, а також багатство, процвітання та матеріальний достаток. Її назва походить від стародавнього слова, що означає худоба, рухоме майно, яке було основою багатства в давні часи. Феху – це чиста, потужна енергія, яка дає вам паливо для дій та досягнення цілей. Коли феху випадає як руна дня, це обіцяє динамічний, енергійний день з великими можливостями для примноження ресурсів як матеріальних, так і особистих. Сьогодні варто очікувати грошової винагороди, приємного подарунка або новин, які принесуть фінансові можливості. Енергія феху допомагає активувати заблоковані грошові канали. Руна сприяє будь-яким починанням, пов'язаним зі збільшенням достатку. Це можуть бути гроші, знання, зв'язки чи життєва сила.
Феху говорить про право на свободу, яку дає достаток. Вона також нагадує, що багатство приносить найбільшу радість, якщо ним ділитися. Сьогодні не час для прокрастинації. Руна закликає до активних дій, переговорів, укладання вигідних угод та інвестицій. Вона дає сміливість ризикувати та наполегливість для подолання перешкод. Використовуйте цей день максимально продуктивно, щоб закласти фундамент свого майбутнього процвітання. Це мотивація та амбіції у чистому вигляді. Феху сигналізує про початок нового етапу та можливості для росту. Прийшов час рухатися вперед, використовуючи накопичені ресурси, фінанси, навички. Порада на сьогодні – дійте рішуче і будьте відкриті до прибутку. Сьогоднішня енергія – це драйв та ентузіазм. Зосередьтеся на тому, що ви можете примножити навичка, гроші, зв'язок і не бійтеся розпочинати. Якщо ж ви відчуваєте застій, що може бути ознакою перевернутої, хоч і рідкісної феху, запитайте себе, що блокує мій потік достатку? Які переконання про успіх мені заважають? Ось поради на цей день. Цей день закликає поєднати глибоке емоційне очищення з активними діями для примноження ресурсів. Ідеальний час, щоб перетворити мрії на практичні плани. 10-й місячний день – це день енергетичного джерела, зміцнення дому та зв'язку з родом. Присвятіть час родині та зміцненню домашнього затишку. Добре починати будівництво, ремонт або просто генеральне прибирання, щоб оновити енергетику простору. Відпочинок та медитація. Це день для повноцінного відпочинку. Добре відвідати лазню, сауну або прийняти розслаблюючу ванну. Зв'язок із предками. Приділіть час роздумам про свій рід, генеалогічне дерево. Зміцнення цього зв'язку дасть додаткове джерело сили та енергії. Ідеальний час для водних процедур, які символізують очищення та оновлення, це підсилюється місяцем у рибах. Поради за знаком зодіаку. Місяць у рибах підсилює інтуїцію, емоційну чутливість та потребу у творчості і самоті. Емоційний комфорт. Уникайте метушні та стресових ситуацій. Краще зайнятися рутинною, спокійною роботою або приємним хобі. Це сприятливий час для відвідування басейну, бази відпочинку біля води, а також для перегляду гарного фільму чи прослуховування музики, малювання, музика, письмо теж буде дуже продуктивним. Довіряйте внутрішнім імпульсам. Емоції та інтуїція сьогодні загострені. Використовуйте це для вирішення внутрішніх питань та аналізу власних вчинків. Поради за руною дня.
Феху – це руна багатства, володіння та початку. Вона дає енергію для практичних дій. Використовуйте цей день для активних дій, пов'язаних з примноженням ресурсів, планування фінансів, переговори, укладання вигідних угод, якщо це можливо в неділю. Це сильний день для закладання фундаменту майбутнього достатку, чи то інвестицій грошей, часу, знань чи енергії. Не лінуйтеся, Феху закликає до продуктивності. Енергетичний підйом. Відчуйте приплив життєвої енергії, драйву та ентузіазму. Використовуйте його для початку важливих, але не кризових справ. Багатство за Феху приносить радість, якщо ним ділитися. Проявіть щедрість, поділіться знаннями, часом або невеликим подарунком. Що варто зробити сьогодні? Примножувати ресурси, планувати фінанси, інвестувати, аналізувати свої внутрішні питання та ілюзії. Рекомендовано діяти, зміцнювати родинні зв'язки та домашній затишок, відпочивати біля води, приймати ванну, відвідувати сауну. Не рекомендовано подорожувати та займатися надмірно інтенсивним спортом, займатися хірургічними чи стоматологічними втручаннями, піддаватися лінощам та безглуздій метушні, сваритися, лаятися, рубати дерева.